Всіх вітаю. Наразі я доповідач з теми «Роль національної судової практики в міжнародно-правовій уніфікації». Я Піліна Аделія, студентка М В П тридцять два, мій науковий консультант Зубрева Антоніна Євгенівна. От, хочу взагалі почати з понять нашої теми, саме з міжнародної правової уніфікації, що це є таке. В загальному це процес створення та узагальнення загальноприйнятих правових стандартів, які мають застосовуватися на міжнародному рівні. І основною метою загальної міжнародної правової уніфікації є регулювання певних розбіжностей та між різними країнами і створення єдиної нормативної бази. Національна судова практика – це сукупність певних рішень, прийнятих судовими органами в межах конкретної країни, і ця практика виникає в результаті розгляду судами конкретних справ і вирішення певних правових питань. Далі я хотіла почати зі вступу. Хочу звернути свою увагу на те, що обрана мною тема, вона доволі широка, і мною були розглядані такі питання саме як конкретні ролі. От, і хочу почати з того, що в сучасному світі національна судова практика виявляє значущий вплив на формування та розвиток загального міжнародного права, сприяючи уніфікації норм і на такому глобальному рівні. Національні суди, вони виконують роль ключових інтерпретаторів та виконавців міжнародних правових норм і правових рішень. В загальному вони мають таку здатність, як враховувати міжнародні договори, міжнародні конвенції і стандарти у вирішенні справ. І, що є важливим, вони вказують на таку стабільність, послідовність і самовідповідність усіх елементів цієї системи. Саме перегляд судових рішень та їх вплив на стабільність правового середовища відіграє важливу роль у формуванні єдиної правової системи на всьому світовому рівні. Зокрема, моє дослідження впливу національної судової практики на міжнародну правову уніфікацію дозволяє проаналізувати в першу чергу таку взаємодію між національним та міжнародним правовими системами. І в загальному цей такий аналіз та охоплює, як рішення національних судових систем можуть впливати і формувати в загальному право на глобальному рівні та на всьому міжнародному праві. От. І, власне, досліджена мною тема, вона була викладена через таку мою концепцію, як приклад ролі та опис її. Бо я вважаю, що можна саме за таким чином проаналізувати цю тему більш глибоко та і дослідити її повністю та конкретно, бо саме на прикладах та нам легше це сприймати і проаналізувати. От. І перше, на що я хочу звернути увагу, це саме формування доктрини.
Судова практика, вона має таку роль, як формування правової доктрини через створення правових прецедентів, тлумачення законів, визначення певних стандартів правопорушень і також аналіз обґрунтування рішень та визначення ролі законодавства в конкретних випадках. В загальному це дуже впливає на розвиток теорії та концепцій правовій науці. Хочу навести приклад саме такої ролі формування доктрини міжнародну правову уніфікацію. Це є справа «Лотос» тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, пов'язана з Міжнародним судом ООН. У цій справі французький парохід «Лотос» зіткнувся з турецьким парохідом «Бозкурт» у міжнародних водах, і Франція притягнула капіта-, капітана турецького судна за вбивство та понесення відповідальності за інші злочини перед французькими судами. Власне, Міжнародний суд у своєму рішенні та підтвердив принцип «Лотос», він якби я того створив такий принцип, визнаючи, що держава може вживати юрисдикціями за межами свого територіального простору, та лише, але лише тоді, коли міжнародне право саме це дозволяє. Власне, це рішення визначило принцип юрисдикційної компетенції в міжнародному праві та дуже вплинуло на розуміння того, як держава може вживати заходів в міжнародних водах та коли це, по суті, є за межами територіального простору. Далі хочу зазначити за роль таку, як джерело прецедентів, та, що національна судова практика в міжнародній правовій уніфікації проявляє себе як джерело прецедентів. Тобто можна розглянути на прикладі Осман проти Сполученого Королівства. Ця справа була розглянута Європейським судом з прав людини щодо дотримання е, певних та установ і прав у Сполученому Королівстві. Щодо фактів цієї справи, то заявники, вони були громадянинами Великої Британії, проживали у Лондоні. Перша заявниця була Мулькіє Осман, вона була вдовою Алі Османа, який був застрелений Полом Пейджетоном Льюісом у сьомого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Другий, другий заявник – це Ахмед Осман, був її сином та сином Мулькія Османа, котрий був застрелений. Саме син Ахмед Осман був колишнім учнем Пейджета Льюїса в школі Гомертон Хаус і був поранений під час стрілянини, яка призвела до смерті його батька. В заяві та скарги були спрямовані на те, що влада повела себе недієздатно і не оцінила і не вжила певних заходів превентивних та щодо того, щоб забезпечити безпеку цій родині. Тому що, як Мулькіє Осман, та вона зазначала, що до поліції була надана інформація десь за три місяці до інциденту про те, що Пейджет Льюіс наносить та певну шкоду і він є загрозою, але всі англійські суди погодилися з тим, що поліція не мала обов'язку піклуватися про заявників, і підтверджив, підтвердивши таку правомірність ще одним прецедентом про йоркширського різника. Там також було вирішено, що поліція не мала обов'язку піклуватися про одну з його жертв. От. Але ця скарга та пішла далі. Після апеляції до Страсбурга Європейський суд з прав людини постановив Що такий загальний імунітет, перш за все, є порушенням шостої статті Європейської конвенції з прав людини. І саме ця справа, чому вона є таким джерелом, джерелом прецеденту? Тому що вона стала одною з загально таких початкових і дала також визначення понять positive obligations щодо захисту взагалі визначенню і розвитку в Європейському, в Європейській конвенції. Власне, positive obligation, що вони означають, та, щоб так конкретно, це такі обов'язки держави, які вимагають від національних органів влади застосувати необхідні засоби для гарантування прав людини. От, тому ми бачимо, до прикладу, по такій ситуації, та як отакий інцидент, власне, повпливав, як судове рішення і така національна судова практика повпливала на створення такого поняття, його розвитку і в загальному для допомоги вирішення подібних ситуацій. Далі, така третя роль, на яку я хочу звернути увагу, це є віддзеркалення міжнародних стандартів в національному законодавстві. Тобто це можна навести за прикладом Конституційного суду України щодо визнання прецедентної важливості Конвенції про захист прав людини та основоположних свобод. Власне, про цю справу. Це було у дві тисячі тринадцятому році справа Волков проти України. Вона стосувалась порушення права на справедливий суд, визначеної статтею шостою Європейської конвенції про захист прав людини та основних свобод, як я зазначала. Власне, Олександр Волков, він звернувся до Конституційного суду України з скаргою, стверджуючи, що його право на справедливий суд було порушено через відмову у наданні доступу до суду. В своєму рішенні шістнадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року Конституційний суд України визнав, що саме скарга Олександра Волкова стосовно порушення статті шостої Є К П Л має підстави. Суд ухвалив рішення, в якому визнав таку прецедентну важливість Європейської конвенції та рішень Європейського суду з прав людини. І саме це рішення Конституційного суду України відображає таке віддзеркалення міжнародних стандартів, в даному випадку саме Конвенції про захист прав людини та основоположних свобод в національному законодавстві та судовій практиці, тобто як вони е, взаємозалежні та і як вони можуть співпрацювати, якщо можна так назвати. Далі е, це є роль така, як контроль співвідношення національного та міжнародного права. З конкретних прикладів можу зазначити такий справу Міжнародного суду О О Н Німеччина проти Італії, дві тисячі дванадцятий рік. У цій справі Німеччина подала скаргу до Міжнародного суду О О Н, стверджуючи, що рішення італійських суддів порушують суверенні права Німеччини як держави і в силу міжнародного права. Конфлікт виник в зв'язку з рішенням італійського суду, яке визнало Німеччину винною в зв'язку з подіями Другої світової війни і наклало на неї обов'язок виплатити компенсації. Міжнародний суд О О Н вирішив, що рішення італійського суду порушує імунітет держави Німеччини І Міжнародний суд визнав, що італійські суди не повинні вживати заходів щодо імунітету Німеччини взагалом. Це рішення та так підтверджує, як суди можуть допомагати у цьому вирішенні конфліктів між національним та міжнародним правом і взагалі між державами, та коли вони так пов'язані, забезпечуючи такі взаємні відповідності цих систем і захищаючи, перш за все, принципи міжнародного права в контексті таких судових рішень національних юрисдикцій. А далі такою важливою національної судової практики в міжнародній уніфікації є тлумачення та аплікації міжнародних норм. Щодо прикладу, то є справа Філартія проти Пена Ірала, це тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік в Сполучених Штатах. Тож щодо справи, у цій справі жертва політичних переслідувань позивалася на чиїх-то громадян, тобто енна держава, і ці громадянини знаходилися на території Сполучених Штатів. Жертва вважала, що ці особи були винні у порушенні прав людини, перш за все, і вони були якби задіяні у жорсткому обході, там, катуваннях і бажала судового захисту. Власне, суд Сполучених Штатів у своєму рішенні застосував протокол про запобігання та покарання за катуванням. До речі, це якраз протокол був частиною міжнародного права. І саме за цим протоколом суд Сполучених Штатів визначив, що порушення прав людини може бути основою для судового позову в американських судах, навіть якщо порушення відбулося за межами території Сполучених Штатів. Власне, ця справа і це рішення визначило такий стандарт для справ про порушення прав людини, та, що відбувається за межами країни, і вказало якби на таку можливість застосування міжнародних норм в загальному та от в американському національному праві. І його вплив виявився в тому, що інші держави та і інші національні суди почали враховувати подібні принципи в розгляді справ про порушення прав людини, катування тощо. Далі така є роль національної судової практики як процес адаптації міжнародних стандартів. Хочу навести приклад з України. Це є справа Іванов проти України, теж дві тисячі тринадцятий рік. Ця справа розглядалася Європейським судом з прав людини. Тут було визначено, що є порушення статті шостої Конвенції, також право на справедливий суд, через тривалу затримку у розгляді кримінальної справи, власне, судом нашої держави. У своєму рішенні Європейський суд вказав, що така затримка була неприпустимою та і порушувала міжнародні стандарти з прав людини. Чому це якби вказується на адаптацію міжнародних стандартів і чому саме така, цей приклад є важливим? Тому що це рішення мало якби такий прямий вплив на національну, на національну судову систему України, бо в зв'язку з цим суди України були змушені удосконалити якби свою практику і надавати більш ефективний такий захист прав громадян щодо тривалості судового процесу. І, власне, таким чином, та, цей приклад є того, як рішення національних судів можуть викликати необхідність адаптації національного законодавства до міжнародних стандартів. Тобто вони якби закликають і забезпечують виконання цих зобов'язань та прийнятих в рамках міжнародних конвенцій та угод тощо. Далі я хотіла зазначити, що от в процесі дослідження ролі...
У вас дві хвилинки. Дві хвилинки у вас.
Ага, добре. Зазначити, що в ролі національної судової практики в міжнародній уніфікації я віднайшла таку особливість, як обмежувальна деструктуюча роль. А, що щодо неї. У двадцять першому столітті національні суди та практика використовуються державами як інструмент для обмеження впливу міжнародних судів. І, зокрема, вони встановлюють такі захисні умови, щоб не виконувати ці міжнародні рішення. І, власне, це може впливати на міжнародну правоуніфікацію наступним чином. Тобто, національні суди можуть формувати свою судову практику незалежно від стандартів тлумачення, і це може призвести до конфліктів, розбіжностей та міждержавних, і також у унеможливлення встановлення правових відносин. Також невиконання міжнародних стандартів може підривати довіру в національну систему правосуддя, і громадянин може взагалі втратити віру в ефективність та незалежність судів. І також найголовніше, як хотіла зазначити, що це порушення міжнародного правопорядку, бо в загальному така негативна роль національної судової практики в тому, що це може викликати, окрім резонансу, те, що може бути хаос та певна така анархія, і суди просто будуть діяти неєдно і розбіжно. От. І підсумовуючи, та хочу зазначити, що цього дослідження я зрозуміла, що роль національної судової практики дійсно от в такому здійсненні правосуддя та налагодженні правових систем різних держав, встановленні, перш за все, якісного взаємозв'язку між міжнародним та національним правом, розглянутий мною такий негативний аспект ролі національної судової практики надає мені можливість всеосяжно охопити тему і зрозуміти, що роль там може бути якби по-іншому спрямована і по-іншому скоректована. От. І в загальному для мене особисто вивчення цієї теми стало захоплюючим відкриттям, тому що я зрозуміла в загальному багато глобальних питань, котрі пов'язані з міжнародним правом і котрі пов'язані з національною судовою системою. І загальним висновком, напевно, є те, що національна судова практика та може відігравати не лише ключову роль у міжнародній правовій уніфікації і у конкретних вирішеннях справ, а в загальному от на всю таку систему міжнародного права на глобальному рівні. Це все.
Дякую, Аделія. Е, друзі, можливо, хтось хоче щось... Так, Вікторія Анатоліївна, навіть не, не даєте мені завершити запитання, прошу.
Вікторія Анатоліївна, вас не чути.
Зараз, зараз, щось, щось знову не хочу включатися. Ем, значить, ну дивіться, у мене цілих два <laughs> таких виникло питання до вас. От дивіться, по-перше, у вас е, тема називалась «Роль національної судової практики в міжнародно-правовій уніфікації». Про судову практику ви багато що розказали. Про уніфікацію ви ні слова не сказали. Ви навіть не заїкнулися. А що тут таке взагалі? І куди його прикласти до тої судової е, практики? Так що ж таке оця ваша міжнародна правова уніфікація? Ви що під цим розумієте?
Мгм. Добре, дуже дякую вам за питання. Я розглядала національну судову практику міжнародної уніфікації на прикладах, що саме міжнародна уніфікація – це як процес налагодження правових систем і процес створення єдиної системи права, та, що допомагає в загальному регулювати правові відносини і надавати такий результат щодо налагодження в загальному таких відносин. Там є були приклади щодо того, як, от, до прикладу, прецеденти, та, або тлумачення. От саме тлумачення, через тлумачення можна зрозуміти міжнародну правову уніфікацію, тому що національні суди, до прикладу, України, може протлумачити певний прецедент або певну судову справу, і потім інша держава та на загальному такому рівні може використати це, і це буде як такий міжнародний стандарт, або можна так подивитись на справи Європейського суду, та, також там присвячена міжнародна правова уніфікація, що коли вони розглядають справи конкретних держав, і виходить, що є результат такий позитивний, то це як затверджується, ну, на такому загальному рівні і створює потім такий приклад яскравий. От. Моя думка така.
Ну, чесно кажучи, я, <laughs> я може, неправильно розумію, але я завжди вважала, що уніфікація – це пов'язано зі створенням єдиних міжнародних договорів, які трактують певні поняття так, ну, однаково, скажімо так, для всіх, хто підписав цю, цей договір, цю конвенцію, це як один зі шляхів уніфікації, найбільш популярний. Но у вас, я бачу, зовсім інше розуміння уніфікації. Ну, то вже така справа. Да, то ви вже там <laughs> як хочете вважайте. Але знаєте, що мені от не сподобалось як теоретику? Ви кажете, от найперший ж, по-моєму, ваш був той, судова практика через доктрину.
Так. Мгм.
Це як? Це як взагалі? Судова практика і юридична доктрина – це два окремих джерела права. А що значить судова практика через доктрину? Ну, як на мене, взагалі такого бути не може.
Ви хочете сказати, що судова практика впливає на доктрину?
Мгм.
Може бути. Але, вибачте, тоді ж і доктрина може впливати на судову практику, якщо на то пішло.
Так. Мгм.
Розумієте? От якось у вас це прозвучало так дивно, да, ніби доктрина, <chuckles> ну, як не знаю, як це навіть
Так, та, напевно, мені треба було краще.
Вікторія Анатоліївна, в неї в тексті якраз то написано, точно слайд такий зробила трохи, можливо, некоректний.
сказати. От, от, сла-, да, да, от, от розумієте, якось це так, ну, прозвучало, ніби ви врозріз з усіма теоретичними положеннями хочете йти.
М.
Так що зверніть на це увагу, обережніше зі словами, знаєте, <chuckles> слова вони повертаються, та.
Ні. Добре, дякую. Дякую, обов'язково зверну увагу на це.
Так, мгм, дякую.
Чи є ще в когось питання?